Слава Україні! Розпочалася 311-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 29 авіаційних ударів. 26 авіаударів ворога прийшлося по цивільній інфраструктурі. Зокрема, окупанти застосували 10 БПЛА «Шахед-136», але усі вони були збиті. Крім того, противник здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали і мирні населені пункти. Існує небезпека продовження авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник і далі веде наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Невське, Червонопопівка і Білогорівка Луганської області та Соледар, Білогорівка, Бахмутське, Підгородне, Бахмут, Кліщіївка, Нью-Йорк, Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка і Мар'їнка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Орликівка, Семенівка, Залізний міст, Буда-Вороб'ївська Чернігівської області, Ходине, Атинське, Запсілля, Велика Рибиця, Покровка, Рясне, Попівка на Сумщині, а також Глибоке, Мороховець, Зелене, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Нестерне, Вільхуватка, Чугунівка і Зарубинка Харківської області. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Вільшана, Куп'янськ, Орлянка, Курилівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку під вогневий вплив окупантів потрапили Площанка, Невське і Діброва Луганської області, а також Червонопопівка, Ямполівка і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Спірне, Берестове, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Підгородне, Ягідне, Бахмут, Костянтинівка, Кліщіївка, Андріївка, Біла Гора, Курдюмівка, Диліївка, Дружба, Залізне, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку вогневого ураження зазнали Веселе, Авдіївка, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Вугледар, Пречистівку, Золоту Ниву, Велику Новосілку і Времівку Донецької області.
На Запорізькому напрямку ворожий вогонь зафіксовано в районах населених пунктів Темирівка, Полтавка, Гуляйполе, Дорожнянка, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське і Степногірськ на Запоріжжі та Нікополь і Приміське Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку противник продовжує мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура Качкарівки, Наддніпрянського, Антонівки та Херсона. За наявною інформацією, у військових комісаріатах на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим сформовано списки осіб, які підлягають призову за мобілізацію у січні 2023 року. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження окупантів 29 грудня цього року. Так, в районі населеного пункту Федорівка Каховського району Херсонської області ліквідовано близько 200 загарбників. Інформація щодо поранених уточнюється. Окрім того, поблизу Пологів та Великої Білозерки Запорізької області втрати ворога склали 115 військовослужбовців пораненими. Знищено 5 одиниць військової техніки різного типу, зенітний ракетний комплекс та склад боєприпасів. Авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження противника, а також 3 по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Збито ворожий розвідувальний БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділ ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, 5 складів боєприпасів, а також 2 радіолокаційні станції загарбників. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!